Сьогодні ми відкриваємо в музеї виставку «Кременчуцькі солодкі забаганки», яка є однією з декількох, це вже четверта, з циклу «Куточок Минувщини», який ми присвятили п'ятдесятиріччю відкриття експозиції в Кременчуцькому краєзнавчому музеї, яка відбудеться в вересні цього року. Давайте з вами одразу повернемося до Кременчука початку ХХ століття. Кременчук – провінційне місто, але досить розвинута в економічно-промисловому, а також особливо торговому і соціально-культурному плані. В місті проживало завжди і приїжджало дуже багато строкатого і в конфесійному, і в національному плані люду. Це різні агенти іноземних і вітчизняних фірм, маклери, торговці, поважні купці і таке інше. І всі вони, у них були різні потреби. А в дозвіллі, в побуту в комфортному, в якихось життєвих дрібницях. І треба сказати, що місто гідно задовольняло ці потреби. Тепер я вам пропоную прив'язатися до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. А чому? Тому що це був останній рік мирного, спокійного, сталого життя нашого міста і всієї країни в цілому. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна, яка потягнула за собою багато трагічних, довголітніх таких подій і в місті, і в країні в цілому. На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік в місті два театри, зимовий мініатюр. Театральні вистави проходили і в народній аудиторії. Також там проводилися концерти і художні виставки. Влітку відкривався театр в міському саду, а також працював цирк, працювала вар'єте, і найпопулярнішими були кінотеатри, тоді їх в місті було чотири. На тринадцятий рік в місті гостинно відкривали для гостей двадцять три готелі, де працювали невеличкі ресторани, буфети, кондитерські і подавали не тільки традиційні солодощі, такі як солодкі сирники, наприклад, вареники з вишнями, гарбузяники, там, налисники і медові коржики і таке інше. Але й ті напої і десерти, які нещодавно зайняли на ринку послуг перше місце. Це зелений і чорний, переважно китайський, але вже Тут в нашому місті знали індійський і цейлонський чаї, кава, шоколад і шоколадні цукерки. Ну і така ремарка про шоколадні цукерки, тоді їх називали конфектами, тому що від латинського слова конфектус вироблений. Треба зазначити, що всі ці нові продукти, такі як кава, шоколад, спочатку, як воно попало на європейський ринок, вони пропонувалися як лікарський засіб. І от в середині дев'ятнадцятого століття бельгійський аптекар Джон Нойхаус виробляв конфекту від кашлю і виробив таку смачну із шоколада, а дружина ще і е, вигадала зробити золоту обгорточку для цієї конфекти. І успіх був негаданий, тому ці конфети поступово перейшли з аптек у магазини і е, кондитерські заклади. А, Ну і новинкою в сфері послуг нашого міста було відкриття окремих кав'ярень на початку двадцятого століття на європейський зразок. В кав'ярнях подавали не тільки а, смаколики для е, заможніх містян, а, там аристократії, але, або там представники міської богеми, а, а ще і пропонувалися журнали і газети свіжі, прямо в приміщенні кав'ярні, теж на європейський зразок. Тут могли зустрітися неофіційно фінансисти, різні ділки і таке інше. І перша кав'ярня в Кременчуці з'являється наприкінці дев'ятнадцятого століття, в дев'яності роки, про що ми дізналися із пам'ятної книжки за тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, де була реклама е, німецької страхової агенції Детлінга, яка володіла кав'ярнею Віденською. Розташовувалася вона в дуже ошатному місці е, на вулиці Набережній біля Дніпра, і приміщення займала в будинку нашого пивоварного магнату Ямпольського. Зараз це територія Придніпровського парку. Друга кав'ярня, яка з'являється в Кременчуці на самому початку двадцятого століття, на жаль, ми рік не знаємо точно, це кав'ярня Каміля Трояновського. Але я пропоную вам трошечки пізніше до неї звернутися. І розкажу про інші кав'ярні. Відкривається в дванадцятому році, відкривається кав'ярня «Єврейська» на розі вулиці Катерининській і Херсонській, тодішніх, сьогодні це Соборна і лейтенанта Покладова.
Кав'ярня купця Силаєва, от ми бачимо в газеті рекламу від якраз щойно відкритої кав'ярні кондитерської цього купця. Розташовувалась вона на вулиці колишній Преображенській, сучасна Миколи Залудяка. Цей дом зберігся, ви можете на нього подивитися. І в чотирнадцятому році з всіх нам відомих кав'ярень з'являється кав'ярня Адамова на, поряд з кінотеатром «Колізеєм», який знаходився на місці будинку номер одинадцять по вулиці сучасної Соборної, там, де розташовується читальний зал Центральної бібліотеки і магазин «Фаро». А тепер я пропоную повернутися. І ми сьогодні будемо в гостях у Каміля Трояновського в його ошатній такій кав'ярні. Кав'ярня Трояновського, так відомо, що вона була дуже успішною в плані бізнесу, дуже популярною завдяки своєму розташуванню в самому центрі міста. Кав'ярня називалась Варшавська і розташовувалась вона на розі вулиць Соборної і Миколи Залудяка, там, де сьогодні стоїть будинок Таскомбанку. Це був будинок, один із будиночків, церковних будиночків Спасо-Преображенської церкви, яка займала цілий цей квартал. В кав'ярні Трояновського можна було, пропонувалися різні смаколики і напої для будь-якого смаку і гаманцю, але все ж таки кав'ярня, клієнтами кав'ярні були заможні наші містяни, високопоставлені чиновники, військові, тому що філіжаночка кави коштувала в кав'ярні двадцять копійок, а, наприклад, за тридцять копійок можна було пообідати в будь-якому іншому закладі міста, а в менш такому комфортабельному за десять копійок заказати собі обід. Завжди всі знали в Кременчуці, що в кав'ярні Трояновського була свіжа ароматна кава з Варшави. А тоді, я хочу зазначити, Варшава і наш Львів був один з небагатьох кавових столиць Європи. Завжди подавалися свіжі тістечка, булочки, пряники, коржики, які виробляли тут же в кав'ярні, бо вона була одноразова і кондитерською, а також цукерки. Цукерки, монпансьє, зефірки, пастілу.
Ті товари, які вироблялися і на наших кондитерських фабриках. А треба сказати, що в Кременчуці було достатньо багато кондитерських фабрик. Це і фабрики Петра Поддерегіна, Германа Ліпавського, Баруха Туровського, там, Гурарія, Зільберберга, Берка Свєта. А в Крюкові ще було два кондитерських заклади. Це Янкеля Адамовича і Берки Лапідуса. Бачите, як багато. Крім вітчизняних і місцевих напоїв і солодощів, кав'ярня пропонувала, знову ж таки, відомий вже тоді варшавський шоколад, скажімо так, польський шоколад варшавської фірми Еміля Веделя. Ну, якщо б ви бували сьогодні в магазинах польських, ви, може, бачили, що, що і сьогодні цей шоколад пропонується клієнтам цих магазинів. Дуже відома фірма, бренд відомий європейський, вишуканий шоколад з факсиміля подписі Еміля Веделя. А також швейцарський шоколад. Із з газет, місцевих газет ми знаємо, що, що не, не тільки у Каміля Трояновського, а у Силаєва і у відомого купця Кременчуцького Серебрякова, виробника дуже смачного квасу і морозива, продавався завжди швейцарський шоколад, зроблений із альпійського молока. Ну і я пропоную вам, вам тепер подивитися на наш куточок. Ну, ми знайшли, що отак могла виглядати кав'ярня. Кав'ярня Каміля Трояновського на той час. Що ми тут бачимо? Ми бачимо кавовий столик з дуже витонченою різьбою. Бачите, який він красивий. Накритий для любителів кави, шоколаду і чаю. Ну, посуд відомих фірм товариства Кузнєцова, німецької фірми, от чайна пара Кали, а також десертна тарілка, дуже така унікальна. Їх завжди цієї, цього товариства Корнілових, які виробляли цей посуд, залишилось мало, і це унікальні речі. Кава. Кава з'явилася на європейському континенті в сімнадцятому столітті, і, як я вже зазначала, це В основному були, пропонувалась вона як лікарський засіб, але потім стала вона вже улюбленим напоєм. Стала в вісімнадцятому столітті в Європі відкриватися стали кав'ярні. І о, саме з цього часу вона стає популярним напоєм. До кави в кав'ярні подавалися обов'язково молоко або вершки, або морозиво, і в порціонному такому кавничку. Оця пара фірми Веллер і сини, теж унікальна дуже експонати, фірми цієї вже нема. Почала вона виробляти свої предмети вжитку посрібляні і позолочені ще у дев'ятнадцятому столітті. На жаль, в двадцятих роках двадцятого століття вона вже перестала існувати. І е, серед е, цих предметів, ви бачите багато кавників, вони кустарного виробництва, а серед них стоїть ще одна унікальний експонат а, а, відомого світового бренда Peugeot, який сьогодні спеціалізується на ав- відомих автомобілях. А, а починала ця фірма із виробництва металевих предметів, інструментів для вжитку. І оця, оцей млинок для кави, він початку двадцятого століття, фірма набула популярності і відомості про те, що продукція цієї фірми має велику, дуже таку гарну якість і гарантію, що предмети цієї фірми вже на початку двадцятого століття коштували дуже дорого. Наприклад, рубанок фірми Peugeot коштував карбованець вісімдесят копійок, а за це, за таку ціну можна було придбати тридцять буханок хліба. От такі ексклюзивні експонати ми сьогодні вам пропонуємо. Так, гарячий е, шоколад. Гарячий шоколад е, теж набув популярності ще у вісімнадцятому столітті, і тоді він е, настільки був популярним, що в містах, де е, були салони е, гарячого шоколаду і е, кавові салони, то кавові іноді закривались тимчасово. Гарячий шоколад традиційно подавався або в маленьких чашечках, або в чашечках з товстими стінками.
І обов'язково із склянкою холодної води, щоб якось розбавити гостоту цього напою. І так подавалось з самого початку, про це ми можемо впевнитися, розглядаючи картину, відому картину, да, «Шоколадниця» відомого швейцарського художника Жана Етьєна Ліотара. Що <clears throat> до чаю? Чай теж подавався в кав'ярнях міста, але на європейський зразок, на відміну від звичайних закладів, де подавали чай в склянці і підстаканнику, чай в кав'ярнях подавався тільки в порцеляновому посуду. От ви бачите цю прекрасну чайну пару. Е, скляні е, цукерниця і цукерниця – це виробництво теж відомої вітчизняної фірми Мальцових і заварник товариства Кузнєцова. Ну, щодо е, самовару. Як ми узнали, історія його сягає тисячу років, і це був винахід китайський. І досі в Китаї є е, такі нагрівачі е, води і е, е, їжі, і досі, які називаються сьогодні хого. А самовар разом із китайським чаєм прийшов до нас, і вже такого зовнішнього вигляду він отримав тут у нас. А потім він е, пішов на Ближній е, Схід, і в країнах сьогодні, навіть сьогодні, в країнах таких як Іран, Туреччина, Ірак, можна побачити в чайних е, великі отакі майже е, нашого вигляду самовари, в яких заварюють там чай. Так, ну і, мабуть, все, про що я хотіла сказати. Ще у нас є дуже цікаве, цікаве фото. От якраз в кондитерській Сілаєва працювали ці кондитери, їх тут декілька. А от воно єдине і дуже унікальне для нашої колекції. Так, у мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
А скільки всього експонатів на виставці?
На виставці шістдесят чотири експонати різного часу.
Різного часу. Із різних кав'ярень.
Ну, переважно початку двадцятого століття. Переважно двадцятого століття.
Я хочу сказати, що кавовий бізнес був, був короткочасним у нас в Кременчуці. Я вже зазначала, що в чотирнадцятому році почалася Перша світова війна. А це все товари були з Європи, так звані, як вже я казала, колоніальні товари. Ем, і почали далі руйнуватися логістичні зв'язки. Товари стали дефіцитом, дуже дорогими, і тому закривалися вже такі кондитерські кав'ярні, як ви були і у нас. Ось кондитерська Сілаєва в шістнадцятому році закрилась, і приміщення було передано в оренду другому страховому товариству у нас. А в сімнадцятому столітті, вже на початку року, знову ж таки в місцевій газеті «Придніпровський голос» був надрукований наказ міської думи про заборону випічки кондитерських виробів у нас в місті, тому що сімнадцятий рік – це дефіцит муки, цукру, взагалі всіх товарів, це була катастрофа. Ну, а нова влада більшовиків об'явила ці, це все буржуйськими забаганками, тому популярними стали вони саме за наш сучасний час, і ми бачимо, як у нас в місті дуже успішний кавовий бізнес розвивається. Стоїть тільки пройти нашою центральною вулицею, ми побачимо багато кав'ярень і багато відвідувачів них.